В цій будівлі я, блядь, не можу.
Ні, він внизу, він внизу. Мінус. Він отут був. Біжи до нього, біжи до нього. Все, мінус. З кимось.
Що там? Пиздець, у мене тут двоє нахуй.
Бачу. Оп. Помаранчево, цілять у цього чувака, який їх уйобнув.
У них?
Тихо. П'ять. Встань, будь ласка, я тобі голову дам, та й все. Це ж не. Ну. Давай, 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 давай. На секунду, блядь, встань. Це він бігає. На нахуй. На жовтій мінус.
Там ще є?
Так, вони там вдвох, поняв. На даху прям. О, підбіг. Свого хоче підняти, чи що, я не поняв.
Блядь, я не попав.
Наш ще збоку, Олександре, обережно.
Я, блядь, сука, сильно далеко хаєшку кину.
На нахуй. <laughs> Такий. Опа. Трьохочкова. Зіграв як дебіл.
Блядь, один мене обійшов, сука. Тут ще.
Це інший.
А, це інший.
Це інший.
Вони перестрілюються між собою. Так не добивай, уйобіще. Я кажу, йобіще, нахуй. Сука, другий сквад нахуй на них вийшов. Ні, там двоє, одного нокнули.
А їбать, ну чо ти? Можна було трохи вище цей паркан, блядь, уїбать.
Хуйова реакція, я, да. Я, так сказать, холодний ще, а не гарячий.
Холодний, ми з тобою вже скільки граємо? Годину ми?
Ну дивись, ми падаємо, да?
Угу.
Я трішки стріляю, нагріваюся, і потім обратно, типа, так сказать, нічого не происходит.
Тобі треба підтримка?
Ні, коли кип'яча вода, от ти знімаєш з плити воду, вона, типа, трошки, трошки остиває, ти знову ставиш на ту саму плиту, на те саме місце, і ти, типа, вогонь не вимикаєш.
Угу.
І от ти ставиш, і от вода, типа, одразу моментально знову нагрівається, тому що, так сказати, вона ще гаряча. І, типа, і температура просто знову піднімається, типа, і все.
Угу. Я вірно розумію, що ти взяв приклад і, ну, ти порівняв себе з чайником.
<laughs> Сука.
<laughs>
Можна і так сказати. <laughs> Можна і так сказати, Максим. Я чайник. Що ми ждем чи їбем їх?
Я не бачу, де оце який.
Отут.
Бачу. Оцього можемо, давай, оцього на жовтій, го.
Подожди, подожди, подожди. Давай, раз, два.
Тепер оцього другого де там.
За камнем тут.
Ага, поняв.
Б, перекинув.
<gasps> Мені прям в'їбало! Це пиздец.
Отут валяється один. Повзе до свого, походу.
Ну ще, блядь, нас везде нахуй любят.
Підніма свого тут.
Спина ще.
Є, сюди. Мене я бачу. Бля, моя спина ще пізда. Не можу. На спину закривав. Не попади, гандон.
А там.
Одного я повалив 115 тільки що. Це я закриваю тих, хто у нас в спину зайде нам. Треба оцих приймати. Мій не відкис, він ще живе десь. О, тепер відкис.
Флешки от в цій стороні були десь.
Він круте оцю гору, скоріш за все. Пагорб. Треба собі вибирати місце десь.
Ну тут там за холмом може бути. Надо в зону вже бігти, Макс.
Ну, якось, блядь, граємо. Збоку десь я почув.
Лука на горі.
Не попадеш, гандон? Ці дими закінчаться, треба ще. Тебе є дими ще?
Да.
Давай, один сюди, кидай на жовту. Прям зараз треба. Оцей, скоріш за все, за каменем. Не бачу. Оцей закрився вже.
Да, за каменем двоє. Один, по крайней мере.
Оце дерево.
Блять, яке хуйово спрею, Макс, перезарядка.
Гра, гра, ластовий, ластовий гра.
Та ну сука!
Бля. Ні, він на тебе не дивиться.
Що, стрілять?
Оцю, да, можем це жовту. Бачиш, бігає. Хтось попав, хорош. Ще один хід, ще один хід.
<laughs>
Їбать, він дуже, дуже low. Сука, він такий low.
Оце челу везе.
Не попав взагалі.
Він його не взяв, по ідеї. Я модельки не бачу.
Пізда.
Чи взяв?
Ну капець, таке впустили.
Ні, не.
Да.
Ні, він не взяв його, він за камнем.
Він встав. Він десь встав. Да, він не взяв свого, він не взяв.
Мы можем запушить его, у нас дача есть.
Треба оцього за... Пікає, дав голову, дав голову.
А воно.
Ой, хорошо.
О, хорош.
Можем під'їхати, можем під'їхати. Я з Дані,
Кинули просто.
Машина, машина там їде до них.
Добре, я з Дані просто поїдем. Там крихітка їхала.
Я колеса проб'ю, да.
Да, крихітка, крихітка.
Готуйся, Дань.
Вона димиться вже.
Смок дали.
Ну, я бачу тільки одного, ну там ще хтось є.
Я бачу, бачу, бачу.
Взорвалась.
Лівіше. Не бачу.
Вони кидає smoke, він хоче перейти, перебігти. Біжить, тікає, гандон.
Ось все, біжить, сука. За спини нас іще їб.
Ось зараз в диван смакуєш.
Де спина?
Сука. Дай, напевно, давай до.
Треба синю пушити.
Да, треба якось синю.
Та на помаранчевий близько.
А.
Камінь мене їбе. Дав голу камню. Синя, синя залишилась, в полі десь. Десь оцей пагорб синій.
Ой, хорош.
У мене ще авто. Мотоцикл. Спина, чи десь що це, блядь, що це?
Ну оцей десь отут в кімпу, походу, оцей, що по полю біг.
Ну да, він вже, походу, зайшов десь.
Ага.
Давай я тебе, типа, отак от жорстко перетащу.
Ззаді все.
Сука, йобана синя. Бачиш, Антон, чи ні?
Я не делаю цього. Пісюка.
Откуда стріляю?
Со спини отут десь.
Та десь синьої, похуй, ладно, щас мені треба підняти Антона. Десь, сука, отут.
Бачу, бачу, бачу воно.
Камню.
На помаранчевій.
Треба оцю авто.
Попав, дав.
Тачка, Дань.
Він мене збив іще, чорт.
<laughs> Ви б бачили тільки що, як я нокнув, це взагалі lucky.
А ми ще на помаранчевій живі.
Позаду, ззаду, зелена, зелена, зелена. Ззаді, ззаді, ззаді.
Ой, тут ще.
Ой, боляче, ой, боляче, треба спину, треба їбать.
На камні отут двоє.
Ого. Нокнув, нокнув.
А оцей який спині.
На спині був, так.
Він убіг десь. Отам він.
Взагалі без поняття.
Кинув під авто, якщо що.
Залетів.
В'їбав надо.
Можем в авто сісти.
Біг.
Ой-ой-ой.
Ща я захилюсь.
Антон. Давай.
Блять.
Блять.
Да.
Я здох.
Кіо.
Бери чіп, мене щоб підняти, нормально. Чіп заберіть та й поїхали.
Да. Це пиздец, просто я в ахуї.
Ну да.
Все, аккуратно. Хорош.
Бля, мене дима більше нема. Мене щас оцей тип може просто.
Німеш?
Ну да.
Мгм.
Пробуйте в дим якось, мене дима нема. Може, киньте хтось, у когось дим є.
Нема. Я всі потратив, я последні на Даню кидав.
Пуші.
Жопой. У мене сковородка на жопі. Нема сковородки. Ладно.
Похуй, похуй. Вони дуже косі.
<laughs>
Блять, бігає!
Я хилюсь, сорі, я щас здох.
Буде ще й тупі.
Та тихо ти.
Ой, блядь, пізда, це пізда.
Good morning, Viet.
Антона я взяв, дими у Антона нема.
В машині капець.
Хоч пістолет є, блядь, похуй.
Давай, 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 давай.
Стань сюди, стань сюди поки. Блядь, Даня. Там авто хоч прикрите, чи ні?
Забий. Ну, вони отрабатують по авто.
Там, да, мінус авто.
Ну тут ще одне, ще одне.
Де ще одне є?
За камнем.
Оце, яке горить, блядь.
Ні.
Давай, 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 давай. Поїхав, поїхав.
Куди мені?
Поняв.
Ну поїхали, що?
Та ні, нас щас приймуть, скоріше за все. Зараз наліво буде, одразу наліво просто. Одразу наліво, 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 наліво. Ще, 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 десь крути. Нас праворуч зараз просто під зони спіймають. Тепер можеш праворуч крутити.
Блін, а куди нам стрибати?
От сюди, напевно. Зараз в синю якось заїжджай, в палац.
Могли, в принципі, тоді отсюда не вилазити. Там вже надо дюру давай.
Ну, зараз нас теж будуть приймати, блядь.
Все, пизда.
Хіба оце. А нахуй оцей дим? Ладно, хуй з ним. Перед нами ще й.
Сейчас сдохнешь.
Ну, блядь, сидить в диму.
Кар. Сорі.
До речі, він біжить в зону, він ще не здох. До тебе десь. З зони приймай, він десь, побачиш десь його. Десь, бачу, бачу. Бля.
Ай.
Дивіться, зараз ми падаємо, бачимо лут, який це на кульках повітряних. Ми його збиваємо, там Linux або АВМ. І виграємо гру. Опа, бачу. Є. Я хочу цей дроп спиздить, чесно.
А де Даня? Ні, я думав, ти десь в починках, але десь він просто не поруч з нами, а ти прям так?
Та я під'їду зараз.
Давай до мене під'їжджай, якщо можеш.
Та їду. Я далеченько просто.
Коротше, я пробую. Уїбуть так уїбуть.
А якщо зараз БРДМ сюди викликати?
Іде. Ой, до речі, так, може прилетіти. Ну так і знав, ну так і знав.
Ні, мені права сьогодні нельзя, я не знаю.
Дань, ти не приїдеш по мене?
Приїду. Я вже рази 4 перевернувся. Ладно, їду.
Пізда, Дань, ти поки, напевно, доїдеш, то я вже нахуй відкисну.
Не знаю, ні, не заспрейно.
Та їбать, так і знав. Ой, Даня. Мене, напевно, вже пушить буде. Да, пуше. У мене вже хлопець тут. Збивай їх, Даня. Вони тут якраз в полі.
Олі де зліва?
Їдь, їдь, я тобі скажу зараз. Там, де мій труп, їдь прямо, оце їдь, просто їдь. Просто на труп їдь. Оце прямо отак от. Просто дави тапку. Дави. Дави тапку, дави. Блядь.
Приїхав.
Next, next, одразу next. Вони в full полі відкриті просто.
Де?
Давай, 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 ще стіну можеш приїхати.
Він мене забрав.
Давай, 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 давай. Давай.
Поставив.
Ластовий, ластовий залишився, ластовий. Хоче підняти свого.
Він дим своєму кинув. Хорош.
Хорош.
Блядь. О!
Ой, sorry, sorry.
Блядь. А. Я думав, когось, блядь, свого й вальнув.
Це був тактичний план, щоб ти здох.
Ну да. Заплановано.
Can you shut the fuck up?
Один ще один наверху десь.
У мене аптек немає, якщо що.
Два наверху, пізда, у мене нема набоїв.
О!
Нокнув?
Хорош.
Як я так по-єбанськи граю, блядь, пиздець, пиздець.
Ну не йде, просто не йде.
Сунь ти мені щось в жопу, що я, блядь, кожен раз, коли переживав, блядь, напрягався, і мене боліло. В одному місці, блядь, я, так сказать, не переживав, блядь, а грав спокійно.
Як це допоможе, я просто не знаю, як це допоможе.
Ну, мені це допоможе розслабитися. Я коли буду напрягатися, типу, я, получается, в мене буде жопа зжиматися.
Напрягається, ну і що, дупа в напрягі.
Ну, жопа, ну, дивись. Ну, дивись. <laughs> Дивись, дупа напрягається.
Ну.
І, типа, надо, поняв, щось вставить таке, типа, прям, ну, блядь, щоб, короче, коли я напрягав сідниці, типа, і дупу, щоб воно мені трохи покалувало. От тоді я буду, так сказати, розслаблятися. <laughs> Блядь, прозвучало, як будто я собі, сука, кожен вечір якусь хуйню в жопу піхаю. Мазохіст я, короче, мазохіст.
Я поняв. Я просто до кінця ще не зрозумів, як це тобі допоможе вигравати файти, вигравати топ-1.
Получается, я когда мене починається файт, я типа начинаю переживать, типа там і так далі, типа там, ну, мене, так сказать, м'язи сокращаються, типа, і з-за цього я не можу добре грати. Ну, а от коли я буду йти в файт, і в мене буде, типа, якийсь, типа, короче, мене почнуться скорачуватися м'язи, тобто мене почне покалувати в жопі, я пойму, так, м'язи не треба, короче, скорачувати, тому що буде больно в жопі.
Погоджуюсь з Олександром, мені теж подобається, коли дупа в напрузі. Ну а так, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, тикайте лайк, залишайте коментарі щодо покращення та просто для підтримки українського контенту. І як то кажу я, бувайте бадьорі.